Чим живуть громади, з якими труднощами стикаються, які рішення знаходять, як співпрацюють. Це «Влада на місцях», і ми розповідаємо про найактуальніші новини органів місцевого самоврядування. Підготовка до опалювального сезону. Укриття у школах. Річниця музею садиби Пирогова. Вінницький обласний гуманітарний склад продовжує допомагати громадам. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбук голова обласної військової адміністрації Сергій Борзов. Медичне обладнання, лікарські засоби, антисептики, знеболюючі препарати, противірусні, перев'язувальний матеріал та вироби медичного призначення отримали центри сімейної медицини та лікарні у низці громад області. Минулого тижня обласний медичний склад отримав черговий вантаж з обласного гуманітарного складу військової адміністрації. Це медичні маски, перев'язувальний матеріал, системи для внутрішньовенного введення, медичні засоби, стерильні розчини, антибіотики, жарознижуючі. Під час візиту В'ячеслава Соколового до Шаргородської та Мурафської громади він нагородив волонтерів, проконтролював роботу гуманітарних центрів та перевірив стан справ у територіальних громадах. Детальніше дивіться у сюжеті. Триває друга хвиля роздачі гуманітарної допомоги від міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Продуктові набори тепер отримують не лише переселенці, а й родини військовослужбовців і малозабезпечені мешканці Вінницької області. У пакетах цукор, кілька видів круп, борошно, соняшникова олія, тушонка. тисяча сто пакетів для шаргородських родин, шістсот п'ятдесят для муравських. Таку допомогу отримують всі територіальні громади Вінниччини. Загалом це п'ятдесят тисяч продуктових наборів вагою триста двадцять п'ять тонн.
Ми дякуємо і гуманітарному штабу міжрегіональному, дякуємо в особі і В'ячеслава Петровича, Володимира Борисовича за те, що ми отримуємо такі продуктові набори, фасуємо. Вчора дівчата до пів дев'ятого фасували, і, знаєте, таким, ну, я рахую, що сьогодні час, який об'єднав нас всі, всі Україну, Україну всю. Сьогодні нема центра, півдня, заходу немає, немає хто звідки, де проживає, а сьогодні нас об'єднала, на жаль, звичайно, на жаль, така жорстока війна, яка проходить в країні. Тому сьогодні кожен на своєму місці старається підставити плече тим, хто що може.
В'ячеслав Соколовий також нагородив волонтерів. Серед них Юлія. З допомогою свого хобі вона збирає гроші на потреби Зе Се У. Уже вдалося зібрати майже двісті тисяч гривень, на які відремонтували автівки, купили каску, інвентар для окопів, тепловізор і ще багато чого.
Мені просто дуже приємно, що ну, люди, я не знаю, чи це люди мені довіряють, чи це вони так хочуть допомогти захисникам.
Ах, ну я деколи в шоці. Я в шоці з, просто з якою швидкістю це все, це все збирається, купується, надсилається. Ну, хлопці дуже задоволені.
У Мурафі волонтери аграрії купили для громади грейдер. Тепер ремонтуються дороги. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна! Для проходження опалювального сезону Вінниччина має сконцентрувати максимальний обсяг ресурсів з усіх можливих джерел. Про це говорили на координаційній раді з питань місцевого самоврядування. Онлайн-підключення було з усіма керівниками шістдесяти трьох громад області. Рішення про початок опалювального періоду прийматимуть органи місцевого самоврядування. Це коли протягом усіх днів середньодобова температура повітря становитиме вісім градусів та нижче. При цьому температура у житлових приміщеннях взимку має бути не менше, ніж вісімнадцять градусів, зазначив голова О В А Сергій Борзов. Першочергово забезпечити теплом потрібно об'єкти соціальної сфери. Укриття у закладах освіти – основна вимога для навчання офлайн в умовах війни. Вінницький міський голова Сергій Моргунов перевірив стан готовності укриття в одній із вінницьких шкіл.
Під час інспекції одного з укриттів у Вінницькій школі міський голова Сергій Моргунов доручив пришвидшити процес приведення до належного стану найпростіших укриттів у закладах освіти, у тому числі у контексті їх підготовки до опалювального сезону.
На сьогоднішній день було виділено на всі школи і дитячі садочки п'ятдесят мільйонів гривень, п'ятдесят цілих шість десятих мільйонів гривень. Для того, із них тридцять два мільйони – це саме на капітальні видатки, умовно кажучи, тобто на проведення безпосередньо самих ремонтів. Крім того, ще надані кошти для придбання обладнання, мається на увазі, відповідно, біотуалетів, де не можна встановити стаціонарні санвузли, для освітлення закупівлі обладнання.
Деякі школи, де є можливість по місткості, можуть використовуватися також як пункти обігріву для населення. А у випадку необхідності, коли може виникнути така надзвичайна ситуація, що не буде ні електроенергії, ні газу, і для приготування їжі. Загалом із сорока чотирьох закладів, які знаходяться на території Вінницької об'єднаної міської громади, найпростіші укриття наявні фізично у тридцяти школах.
Є, на жаль, чотирнадцять шкіл, де в них немає укриттів. Ми заключили по п'яти школам угоди, де є поряд укриття, згідно там Кодексу про цивільний захист населення і вимог ем ен ес, і вимог Міністерства освіти, п'ятсотметрова доступність, відповідно, з належними умовами.
Зокрема, у вимогах Де Ес Ен Ес передбачена точка Wi-Fi. Це пов'язано не так з освітнім процесом, як з системою оповіщення.
Мінцифра у серпні місяці оголосила такий подачу заявок на підключення до Wi-Fi. Хочу нагадати, що в нас із сорока чотирьох закладів загальної середньої освіти у тридцяти є укриття, двадцять п'ять подали заявку на Мінцифри, шість закладів підключили самостійно Wi-Fi.
Поки укриття у школах облаштовуються, вчителі продовжують навчання дітей дистанційно.
Починається робочий день з гімна України. О дев'ятій ранку це хвилина, яка присвячена тим людям, хто загинув за наше сьогодення і за щасливе майбутнє. Діти про це знають, більше того, навіть готуються певні такі інформації щодо наших земляків, які віддали своє життя. І на сьогоднішній день є взірцем, в першу чергу, для молоді, яка себе вже готує до того, що завтра, післязавтра вони покинуть стіни домівки шкільної і стануть дорослими в цьому, ну, складному житті. По-друге, складений розклад. За цим розкладом ідуть суворо дотримуючись всі заняття в навчальних класах.
Всього у Вінницькій громаді нараховується сто сімнадцять комунальних закладів освіти, сімдесят один з них мають власні укриття. Сім закладів уклали угоди про спільне використання найближчих укриттів. Наразі тривають ремонтні роботи та придбання обладнання у найпростіші укриття у тридцяти двох закладах освіти за рахунок коштів бюджету. Також до їхнього облаштування долучились міжнародні організації ЮНІСЕФ, колективи закладів освіти та батьківські громади. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна.
З робочим візитом Шаргородську та Мурафську громаду відвідав В'ячеслав Соколовий. Під час поїздки очільник облради провів прийом громадян. З якими питаннями та проблемами прийшли громадяни – далі у сюжеті. Під час робочого візиту голови Вінницької облради відбувся прийом громадян, на якому В'ячеслав Соколовий особисто заслухав питання та проблеми жителів громади та вказав на їх шляхи вирішення. Запити стосувались оренди водойми, грошей на лікування, пошуку роботи тощо.
У мене жінка інвалід першої групи після інсульту, вона важко хвора, вона лежача. Все впирається в матеріальні, матеріальні цінності. І все, навіть той памперс, і от, от, ось таке.
Юрій також звертався до голови облради з проблемою свого батька. Він – людина з інвалідністю, який отримав травму на виробництві і зараз потребує коштів на лікування.
У мене батько інвалід першої групи, трудове каліцтво з сімдесят четвертого року без двох ніг. У нього культі і судини закупорилися, ми купуємо дуже дорогі ліки.
От, його дуже печуть ці культі, він вже став погано бачити, йому вісімдесят років. Я звертався, якщо В'ячеслав Петрович, чи є можливість, тому що ми звертаємося сюди до Володимира Івановича, до Борецького, він, в принципі, чи можуть нам вони допомагають.
Також жителі громади підняли питання відсутності старости у селі.
Люди підняли питання про те, що немає старости в селі. Звісно, що це питання міськ... територіальної громади, міської громади. І разом з нами тут був і міський голова Володимир Борецький. Я думаю, що треба почути людей, зважити все і, відповідно, якщо старостинський округ утворений, то безпосередньо вже перейти до затвердження кандиду-, кандидатури на посаду старости. Якщо округ не затверджений, переглянути, якщо така потреба у людей є, звичайно, зараз в такий важкий час люди повинні отримувати відповіді на всі свої питання.
Загалом В'ячеслав Соколовий розглянув питання дев'ятнадцяти мешканців Шаргородської громади. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна! Провела зустріч з громадянами і перший заступник голови обласної військової адміністрації Наталя Заболотна. Вона поспілкувалась із громадянами із числа внутрішньо переміщених осіб. Серед звернень – питання керівництва ініціативною групою і представлення інтересів тих самих переселенців, допомога у зборах мобілізованого. Також прийшли на прийом і літні люди, мешканці області. Ця категорія людей теж сильно страждає в умовах війни. Варто не забувати і допомагати за можливості. Пожежники Мурафської громади отримали подарунок від польських побратимів гміни Хойна – спецавтомобіль. Робота рятувальників стала якіснішою та оперативнішою. Дружба та співпраця між Мурафою та Хойною розпочалася менше двох років тому. Тісні стосунки між Мурафською громадою та містом Хойна стали можливими завдяки активності мурафського сільського голови Олега Літвіненко та наполегливості настоятеля костела Непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії Юзефа Павлюка та єпископа Броніслава.
У двадцять першому році ми заключили договір з містом побратимом Хойною, який є в нас на сьогоднішній день. І з того часу ми з ними розпочали свою співпрацю. Після початку військових дій вони нам допомагають різною гуманітарною допомогою, як продуктами харчування, медикаменти, тим іншим. І буквально три місяці назад ми від них отримали в якості гуманітарної допомоги автомобіль для своїх пожежників. Я їхав сам за рулем, о, тому то було настільки приємно від того, що ми отримали такий подарунок. Дорога нам півтора тисячі кілометрів дуже швидко пройшла, і буквально на протязі півсуток ми прибули додому. Передали автомобіль нашим пожежникам, Вони його частково доукомплектували, і на сьогоднішній день у нас в бойовому чергуванні.
Характеристика автомобіля порівняно з ГАЗ п'ятдесят три набагато функціональніша, і ми вже випробували її на пожежах. Скажу вам відверто, що в порівнянні з даними автомобілями, які в нас були до того, це небо і земля. Вона набагато комфортніша, набагато швидше, швидша подача води, і хлопці в комфорті і в безпеці.
З нагоди сімдесят п'ятої річниці Національного музею садиби Пирогова відбувся захід, на якому вшанували пам'ять великого хірурга, анатома та педагога. Захід відвідали, зокрема, голова Вінницької міської ради Сергій Моргунов та голова Вінницької облради В'ячеслав Соколовий. Були нагороджені почесними грамотами та подяками працівники музею. Сергій Моргунов в якості подарунку передав репліку легендарної нагородної шпаги, яка належала Миколі Пирогову, але була втрачена у тридцятих роках минулого століття. Шпага зразка тисяча вісімсот сімдесят другого року поповнить експозицію музею, який вже стільки років є візитівкою Вінниці. В'ячеслав Соколовий також своїм подарунком долучився до привітань з нагоди річниці. Його дарунком став вишитий портрет Миколи Івановича Пирогова.
Взагалі, я вважаю, що Микола Іванович, він є постаттю світу. О, тому що ми всі розуміємо, що військово-польова медицина – це його надбання, наркоз – це його гіпсова пов'язка, це його і багато інших речей, інструменти, багато хірургічних до сих пір наші хірурги всього світу користуються саме цими інструментами. Ну, тому я думаю, що нам, знаєте, як нам повезло з тим, що Микола Іванович визначився в свій час саме жити в місті Вінниці. Це оригінальна шпага. Єдине, що київські фахівці зробили піхви до цієї шпаги, і було нанесено гравірування латиною і герб міста Вінниці зразка тисяча вісімсот шістдесятого року.
Подарунок музею – це портрет Миколи Івановича Пирогова. Він створений нашою вінничанкою Любов Шаламай, майстр... заслужена майстриня народної творчості України, видатна майстриня, яка має дуже гарну збірку «Видатні постаті України». До цієї збірки увійшов твір її майстерності, портрет Миколи Івановича Пирогова. І я вважаю, що для туристів, для гостей музею це ще буде окремим таким нагадуванням і поповнить експонати музею. Ну, ми маємо про Вінниччину заявляти не тільки як про, будучи тут в музеї, гості мають знати не тільки про Миколу Івановича Пирогова, але й бачити е, таланти наших людей і в інших сферах.
Першокласники Лука-Мелешківського ліцею започаткували традицію, висадивши дерева у центральному парку громади. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив голова громади Богдан Августович. В майбутньому у громаді планують охопити всі навчальні заклади та створити історію, навчаючи дітей любити, спостерігати та берегти. Також до акції долучились місцеві підприємці, які допомогли організувати акцію. Щоп'ятниці ми підсумовуємо роботу органів місцевого самоврядування, розповідаємо про найцікавіші новини з життя громад, аби ви знали, чи влада на місцях.